Якщо влада, в принципі, має проблеми з забезпеченням стратегічної комунікації з суспільством, вона починає втрачати довіру. І тут є два методи. Або пробувати керувати інформацію, що в постінформаційному суспільстві під час того, що переважна більшість людей користуються соціальними мережами, нереально. Ну, просто можна спробувати, там, як Китай чи там Росія, позакривати все і мати тільки верифіковані джерела інформації, але це може зробити тоталітаризм. Демократія цього зробити банально не може. Тому, відповідно, є більший запит на релевантну інформацію, а якщо є більший запит на релевантну інформацію, то ключові агенти, які надають цю інформацію, власне, журналісти, от бо як би не були там блогери, популярні подкастери, це, умовно кажучи, не ті, хто подає збалансовану інформацію. Це ті, які дають інформацію тут і зараз. А медіа, журналісти дають інформацію збалансовану.